Добре, дивіться. І дивіться, вступ має соло-гітара.
Всім привіт! Хто завітав на наш канал, раді вас вітати. Сьогодні в нас субота. У нас була розпіванка в церкві, завтра ми співаємо. І ми з чоловіком без дітей, а це буває рідко, ми саменькі, їдемо куди?
Дуже.
За м'ясом.
За м'ясом.
Андрій хоче якогось шпондера собі купити, а я хочу в'яле таке м'ясо дуже класне. І ми їдемо в Акрон, нам сорок хвилин було їхати. Ми їдемо, така гарна природа, красивенька. Ми зараз покажемо, що ми купимо. І потім у нас ще якісь справи. А, мені треба купити плаття, але я це вже поїду зі своїми дівчатами. Деякі закупки зробимо. Так що, якщо вам цікаво, залишайтеся з нами, будь ласка. Я вас прошу, ставте вподобайки, пишіть якісь коментарі, щоб YouTube мене просував. І щоб ви мене більше бачили, мені дуже приємно. Я зараз вам покажу, яка у нас вже осінь, але вже не така красива, як була. Бо мені здається, що не за горами вже буде сніг. Так у нас за вікном зараз виглядає. Зелені дерева, ялиночки, сосни якісь.
Травичка.
І, ну, травичка, да. До речі, якщо ви замічаєте, в Америці дуже доглянута трава, тут всі косять, доглядають свої території.
Всі косять гроші.
А, це так, бачите. Та хто? Це точно, хто гроші косить, хто траву. Дивіться, які гарні будиночки, оці червоні, вони мене так просто захоплюють. Люблю я такі будиночки. От, тут ми вже приїхали на ферму. Хто пам'ятає, в мене є повністю відео про цю ферму, що за ферма, хто їх е, власники. Будь ласка, перейдіть е, там нижче відео і знайдіть про цю ферму історію. А тут ми приїхали спеціально, не обідали, щоб зараз тут з Андрієм поїсти.
Ого, вогнище.
Хоче зробити мені приємне, подає мені ручку. Дякую, коханий. <laughs> Коротше, ми такі голодні, що ми спочатку йдемо поїмо ось тут, а вже потім підемо сюди в ферму купляти продукти, м'ясо.
Свіжиною затягнуло.
О, так, свинками, поросятами і корівками. Зараз ми подивимося, що тут класного є. О, ось це називається Дума. Так, це є бургери. Треба щось собі вибрати. Ой, так холодно, треба було курточку мені взяти. Тут ми будемо їсти, але тут так холодно, що я не знаю взагалі. О, така холодина. Я вділа курточку собі. Тут не видно, зараз я покажу себе. Але мені все рівно холодно. Андрюха, ну покажи, як ти грієшся. Ух, холодно. Ідемо собі каву брати, ідемо. Розумію, американці так холодно, вони вдівають колу беруть або спрайт холодний.
А це нам ми чекаємо своє замовлення. Зараз поїмо, до речі, тут дуже смачно, дуже, дуже, дуже. Чуєш, на мене так корова ця дивиться.
Бери картоплю. І, по, і візьми полив.
А що так багато картоплі буде?
Так.
Йо, то теж ми стільки з'їмо. А огірочок беремо? Шкода, що вони не мають окремої якоїсь мисочки для того. Мені майонеза трошки і кетчупа теж.
Вилочки, вилочки.
Андрій, тут все organic, тут навіть пальцями треба все брати. Я знаю, може воно виглядає не дуже, але воно дуже смачно. А це майонез чи сметана?
Давай, бери майонез.
Ми знайшли вогонь, на якому можна погрітися. Йо, як теплесенько. Він хоч мало горить, але так тепло від нього. Тепло. Андрій пішов за пледиком, ковриком в машину. Накриємо собі трошки плечі, поїмо, бо холодно. Але романтика, романтика.
Вічно голодна, ненаситна.
Я ще не їла, я тільки кавусю пила.
Це жарт.
Дивіться, як смачно. Це огірочок. Я вам кажу, вигляд не дуже, дуже, але смачний. Це огірок, гірчиця.
Смак хороший.
І чуть-чуть сметанки.
Арка?
Ой, як добре. Отакий то бургер крутецький. Я не можу, покажи з тої сторони. Там що йде? Розкажи, що там йде. Андрій, там де бекон, помідор, листя салату, цибулька.
Угу. Угу.
Смачно?
Огірки. Угу.
Смачно, Андрій? Але як його з'їсти, він такий великий. І мій такий великий. Ну, бургер можна загріти, а картоплю треба їсти вже. І так, ми прийшли за нашими ковбасками, але не за цими, а от за цими в'яленим м'яском.
Ковбаски.
Це в'ялене м'яско я вже переправила сюди. Вона нам рівно дала pound, так, як ти просив. Покажи. Ну, нічого собі в неї, в неї око. Так, тут є різні соуса. Отакі м'яско є.
Різні соуси. Людей, як завжди, повно. І я щось хочу добро і не знаю, що. Ну, сири, до речі, я не люблю. Взагалі, крім, е, люблю тільки бринзу можу з'їсти і фету. Такі не люблю. Печенюшки різні є в них. Що тут ще є? А, оці домашні пирожки Огайо. Це ці з курицею, напевно. О, з вишнею є, напевно. Apple. Яблуко. Я таки сама собі спечу, може. Рибка різна. Цукерочки. О, а що? Це для стейка. О, зараз я Андрюхі покажу, може він захоче. У нас вроді би вже закінчується зараз, що він скаже. Ану. Зараз скаже так. Юля, не треба, в нас вже є. Ану, йдемо на провірку. Чи я добре знаю свого чоловіка. Давайте, будьте зі мною, не переключайте. Я його знайду, щось його немає. А, є. Отут. Андрій, дивись. Берем?
Що це? А я купив недавно велику приправу. То нам зараз.
А я казала, а я казала, все, ви за це маєте поставити пальчик вверх. Наскільки я знаю свого чоловіка. І персики я хочу, але вони вісім доларів. Мені здається, що це дорого. Я знайду десь дешевше. Андрій, ще якесь м'ясо береш? Ти ще якесь м'ясо береш?
Так.
Яке? О, стейк ти хочеш.
Зараз стейк.
Угу. Даю такий номерочок. Отут вам. Бачите, людина бере номерок. І вам вони кричуть номер, і ви біжите і берете своє м'ясо. А там номер п'ятдесят сім. Який ти номер, Андрій?
шістдесят шостий.
А, то тобі вже дають, а?
Так.
Цікаво, я знайшла мед. Я так зрозуміла, що він зі смаками. Ми взяли собі з кавою.
Oh, okay. I forgot that.
Упаковочка. Андрій взяв такий сир, він любить. Це мені м'яско. Ну, не тільки мені, а нам. Але два види ми взяли. Одне, по-моєму, зараз я скажу. А, це з теріякі pineapple, а це е, мед. Коротше, от і взяли, я захотіла salmon, то взяла два кусочки рибки собі запекти, бо велику у нас рідко хто з'їдає. Коротше, тут м'ясо запаковане, Андрій взяв стейки, і що ми тут взяли? А, ось. Зараз секундочку, так незручно одною рукою. О, взяли той мед з кавою. До речі, попробую, чи він добрий. І отаке, такий шпондер. Не знаю, він же порізаний, до речі, тут пластиночками. Дуже смачний. Їдемо до Амішів, треба купити нам овочі. Смакуємо, дуже смачно.
Андрій теж їсть, ой, вибач. Їдемо до амішів, треба купити нам ще помідори, якщо є кабачки. Я хочу деруни з них зробити. І взагалі подивитися, що там є.
Яйця.
Я вчора купила, але можна ще купити. І подивимося, що і вам покажемо заодно. Як ми під'їжджаємо вже в село Амішів. Корови пасуться, люди ходять в кепках, вон коники. І тут зараз скоро буде будинок, в який ми звертаємо. О, це капуста. Бачите, на городі ще. Цікаво, що в них сьогодні смачненького, що ми захочемо купити. З ким них обробляють.
Є машина, значить відкрита.
Угу.
Гній на дорозі.
Так, я виключаю камеру, бо минулий раз мені махали не знімати, не знімати, то я вам тихенько так покажу. Вони ще посуду якусь свою продають. Там миють картоплю, овочі. Там кури пасуться, бачите? Всяка посудинка цікава. Голими ногами. Зимнота, я в курці. Мене аж трясе від холоду, дитина просто голяком, голяком. Невже в них соплів нема, невже вони не, не хворіють? Це просто. Так, нічого такого не було. Взяли бурячки собі, взяли яйця, одного гарбуза кашу зварити, а і моркву взяли.
Я.
Їдемо в інше місце. Сади. Не знаю, що це за дерева, ми так швидко їдемо, не прочитали. Ще щось там росте.
Росте черешня. Мами на городі.
Овечки!
Стара, стара, а базарчика нема.
А.
Та заїхали.
Дивіться, як вони хату обробляють собі. Ага, аміші непогано живуть.
А тут, окрім яєць і декоративних гарбузиків, більше ніц нема.
А щоб їм тепленько було.
Пет старесенький. Блискавка Маквін за рулем.
Приїхали ми в Sam's Club, хочемо мінеральну воду купити, дуже є класно, нам тут підходить, сподобалась і ціна, і якість, і смачна. І відразу купимо якісь фрукти, ну і таке всяке необхідне. Ну, тут спеціальна машинка привозить такі штучки нам коласочки. Ну і все. І саме головне, все різдвяне, все блискуче.
Пахуче. Всякі свічки.
Там зараз набирати всякого добра. Називається «Юля, тримай себе в руках». Йой, яке все прикольненьке. О, до речі, це завжди, як стоять на столах, це не є шампанське, це не є алкоголь. Це такі ем, популярні газіровані води. Такі як соки. А вони, до речі, дуже смачні. Дуже. Всяке покривало. Батарейки, кукуруза, горошок, гриби. І скільки людей вже. Олені, ялиночки. А що там мені Андрій дивиться? Пішли подивимося. А що ти мені дивишся? О, ти хочеш мені щось прикрас подарувати? А ну давай подивимося.
Секрет.
Дивіться, які тут ціни на біле золото. Підвісочки такі. Щоб ви орієнтувалися, якщо українці мене дивитесь. Жовте золото. Це залежить, чи є камінці, чи ні, чи ні. Так, тут колечко є. Ось таке велике за п'ять двісті. Браслети, сережки, вон кольє. Чи то палець не болить? Пів пальця займає. Ой, така красота, яка красота! Ой, яке воно в золоті гарне. Андрій, мені оце подобається. Як тобі? Сніговик, сніговик. Так, Марія і Йосип. Ха-ха-ха. Ялиночки. І різні прикраси, віночки, курточки, пальтішка. Чорне і біле. Ну, так біле подобається класно, скільки воно коштує. Це для дітей, а для дорослих сорок п'ять. Дивіться, які гарненькі осінні бодіки, кому треба. Так, це на Вільяма маленький дев'ять місяців, це від Carter's дванадцять місяців, а у нас по вісім доларів. Може, щось Вільяму знайду? Щось, може, знайду. Все тепленьке таке. Піжама. Це на вісім років вже. О, на п'ять. Так. На п'ять, на дванадцять місяців. О, піжамки такі в спальні. Я знайшла дешеві суші. Подивіться, який великий набір. п'ятнадцять доларів різних. п'ятнадцять, шістнадцять. Оцей набір тридцять чотири. І по вісім. Я брала набагато дорожче в Мейрі. Ми взяли собі на вечерю для дітей і себе за двадцять п'ять, гляньте, майже кілограм, правильно? Скільки тут є? Да, кілограм двісті два грама. Ха. Але в нас буде класна вечеря. Це наша улюблена тепер мінеральна вода. Вона сто із ста має. Вона має кришечку і вона має, це стекляні бутилки, не пластикові і не желізні. Беремо дві. Плачемо, купили шампунь, картоплю, помідори, хліб, гель для душа, огірки, авокадо, сік, лимони, фету, сир пармезан. Дуже ми його любимо. Малому взяла ось такий костюмчик різдвяний, просто хочу знати, він на акції був, очень хорошу якість має вдома, Вільям поміряє. Яблучка і блубері. А, і взяли
Бляха, ти ж ще суші твої є.
двоє мінералки, взяли мої круті суші і колу. І Андрій вже оплачує. Ти вже оплатив? З телефона? Нічого собі, а так і живемо. Все, виходимо, покажемо просто, що ми оплатили. І все. І додому. Ну, як додому? Я ще планую йти собі плаття шукати. Заходили було вдень, виходимо вже темно. Так швидко в нас темніє. У нас тільки п'ята вечора. Скільки народу, субота, всім треба їжа. Нащо, питається? Чого не купляють в п'ятницю, четвер? Ні, іменно в суботу, коли ми приїхали. Ні, ну це жарт, звичайно. Так, що вам такий жарт, що вам весело було, підняло вам настрій. Як то кажуть, щоб не плакати, я сміялась, але завжди треба шукати тільки позитив.
Не пам'ятаєш? А, ми там машину поставили.
Прийшли ми додому, і Вільям дуже втішився піжамою. Зараз будемо міряти, чи на нього добра. Вільям каже, Christmas! Вільям, це Christmas? Він так любить подарунки, він так реагує класно. Такий.
І відповів мені, і відволив мене від усіх страхів, світло він для тих, в кого взір на ньому, не вкриє сором їх, не вкриє сором їх, вбогий попросив, і Господь почув, і зберіг його від ворогів. Він Божий син, в оточенні святих, і звільняє їх, і звільняє їх. Величайте Господа, піднесем Його ім'я, величайте Господа, прославляй Його навіки. Скуштуй поглянь, що Господь благий, блажений ти, в тіні його крил, бійтесь Господа, усі його святі, і він дасть тобі, достаток дасть тобі. Величайте Господа.
Їдемо ми такою прекрасною дорогою, і я не могла налюбуватися чудовим небом. Просто червоне, рум'яне небо. Який наш Бог чудовий і сам художник. Не могла я вам не показати такого гарного будинку, якого прикрасили вже до Різдва. Але це Америка, нічого дивного. Всім до зустрічі. Па-па!